Наш прапор вільної держави.
Повіримо в те, що нас вже не звороть, і долучимось до добра і слави. Хай будуть з нами правда і Господь. Несіте прапор вільної держави.
Слава тобі,
Царю небесний,
утішителю душі істини,
що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас, і очисти нас всякої скверни, і спаси благі душі наші.
Освячується прапор цей окроплення водою цією священною благодаттю Пресвятого Духа во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Освячується прапор цей окроплення водою цією священною благодаттю Пресвятого Духа во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Многая літа, многая літа, многая літа, сотворим, Господи, даруїм, Господи, многая літа, многая літа, многая літа, Кирие елейсон, Христе, елейсон, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая Многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. О, Україно, о, любаненько, тобі вірненько присягнем серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Слава Україні!
Взяли ми в урочу годину від мільйонів жертовних борців віковічне знамено України і несем його в дужій руці. Щира праця і думка єдина проведуть наш народ до мети. Україна, мов чиста перлина, що здивує красою світи. Підіймайся все вище, орлино, наш небесно золочений стяг. Українська соборна родина, волі й щастю проторює шлях.
Просимо голову обласної ради Олексія Петровича Кайду, міського голову міста Тернополя Сергія Віталійовича Надала та заступника голови обласної державної адміністрації Петра Володимировича Гоча підняти державний прапор України.
Наш прапор – дух єдиний великого народу. Наш прапор – то родина, що прагне до свободи.